Багато хто сприймає Pinterest, знаєте, як таку собі нескінченну доску для натхнення. І, чесно кажучи, так воно і є. Але це ще й, уявіть собі, дуже потужний інструмент для бізнесу. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як крок за кроком перетворити своє хобі на реальні гроші, і все це за офіційною інструкцією від самої платформи. Так от, уявімо ситуацію. Ідеї вже є, вони надихають, цифри в аналітиці повзуть вгору. Супер! Але як перетворити всі ці тисячі переглядів на щось матеріальне? От в чому питання. І знаєте, що цікаво? Відповідь починається зовсім не з грошей, а з побудови спільноти.
І ось тут, увага, перший і, мабуть, найважливіший крок, про який багато хто забуває. Перш ніж думати про те, як заробити, треба збудувати фундамент. А фундамент – це довіра. На Pinterest довіра – це не просто цифри, це активна спільнота, яка не лише дивиться картинки, а реально дослухається до порад і діє.
Ну, добре. Як же цієї довіри досягти? Все просто. Сама платформа дає нам чотири, скажімо так, ключові важелі. І це не якісь там загальні поради. Ні, це конкретні чіткі дії, які дають сигнал алгоритмам Pinterest: гей, цей контент крутий, на нього варто звернути увагу. А ось і вони, ці самі чотири ключі. Отже, по-перше, збереження або saves. Кожне збереження – це, по суті, голос за ваш контент для алгоритму. Другий момент – піни, які можна купити. Ну, Pinterest – це ж гігантська вітрина. Треба дати людям можливість одразу купити те, що їм сподобалось. По-третє, звичайно ж, коментарі. Це ж діалог, а не виступ в порожньому залі. Спілкуйтеся, відповідайте. Ну і четверте – тренди. Не треба гадати на кавовій гущі. Просто заходимо в Pinterest Trends і дивимось, що зараз шукають люди. Це ж готова дорожня карта.
І як зрозуміти, що все це працює? А от для цього дивимося на покази або impressions. І це, скажу я вам, не просто циферки для самозамилування. Ні-ні. Це прямий, чіткий індикатор того, що алгоритм вас помітив і почав працювати на вас. Кожен такий показ – це реальний шанс когось надихнути, залучити і так, зрештою, щось продати.
Так, добре. Спільноту будуємо, покази ростуть. А тепер, власне, найцікавіше – гроші. Як усе це перетворити на реальний дохід? Pinterest пропонує нам два основні шляхи. Вони досить різні, тож давайте розберемося з кожним. Дивіться, тут все просто. З одного боку, це заробіток на посиланнях, тобто додаєте спеціальне посилання чи тег на товар і, клац, отримуєте свій відсоток з продажу. Такий собі більш автоматизований варіант. З іншого боку, пряма співпраця з брендами. Це коли ви вже будуєте стосунки, створюєте унікальний контент разом з брендом і за це вам платять. Тут, звичайно, більше контролю і, як правило, значно більший дохід.
І, до речі, партнерство з брендом – це не завжди означає гроші за пост. Це може бути і класичне платне партнерство, і бартер, тобто товар в обмін на контент, або створення контенту для соцмереж самого бренду, спільні розіграші, варіантів, як бачите, ціла купа. Але саме платне партнерство – це той самий офіційний інструмент, який Pinterest вбудував прямо в платформу, тому саме його ми зараз і розберемо, як то кажуть, до кісточок.
Отже, фокус на головному. Як зробити так, щоб співпраця з брендом була офіційною, прозорою і все це прямо всередині Pinterest. Ось вам покрокова інструкція.
Але стривайте, перш ніж щось там натискати в додатку, є важливе домашнє завдання – 3 кроки. Крок перший – дослідження. Треба знайти бренди, які вам справді близькі по духу. Крок другий – генеральне прибирання у профілі. Сторінка має виглядати бездоганно, це ж обличчя. І крок третій, найважливіший – медіакіт. Це, по суті, резюме з усією статистикою та найкращими роботами. Повірте, без цього серйозні бренди навіть говорити не будуть.
А тепер до практики. Тут все елементарно, дивіться. Створюєте новий пін. Перед тим, як його опублікувати, заходите в розширені налаштування. Там буде такий перемикач «Додати платне партнерство». Клацаєте на нього, знаходите у пошуку потрібний бренд, тиснете «Додати» і все, публікуєте пін, запит автоматично пішов до бренду. Серйозно, це займає менше хвилини.
Окей, кнопка «Опублікувати» натиснута, запит полетів. І що ж далі? А далі, як то кажуть, м'яч на полі бренду. І у них є, по суті, два варіанти відповіді. Варіант перший, ідеальний, бренд каже так. У цьому випадку на вашому піні з'являється красива офіційна позначка «Платне партнерство». Всі щасливі. Варіант другий, бренд каже ні. Тоді мітка просто зникає. І ось тут є один дуже важливий момент – позначити цей же бренд на цьому ж піні ще раз буде неможливо. Саме тому так критично важливо домовлятися про все заздалегідь. Гаразд, з технікою наче розібралися. Кнопки, налаштування – це все зрозуміло. Але знаєте, всі ці технічні моменти не варті абсолютно нічого без однієї головної, ключової речі.
І ось вона, ця головна заповідь, цитата від самого Pinterest – залишатися вірним собі. Подумайте, аудиторія прийшла саме до вас, за вашим стилем, за вашим поглядом на речі. Будь-яке партнерство, яке цьому суперечить, просто зруйнує всю довіру, яку ви так довго будували. Тому запам'ятайте, найкращі гроші – ті, що зароблені на щирих рекомендаціях.
Ну що ж, тепер вся інструкція, всі кроки у вас. Все розкладено по поличках. Тому головне питання тепер не як це зробити, а хто буде першим, який бренд першим отримає цей класний, професійно підготовлений медіакіт. Час братися до справи.